Друзі, українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії. І ми зараз знаходимося в прекрасному містечку Gandia, де в нас для вас дуже крута квартира ціною дев'яносто п'ять тисяч сто тридцять вісім метрів квадратних. Дуже цікава квартира в центрі міста. Хочу звернути увагу, подивіться, там от фонтанчик. Це центр міста, все дуже гарно, дуже класний район, тут спар, магазинчики, до Ренфе фактично рукою подати, все класно, отож ходімо дивитися. Ми зараз знаходимося на такому балкончику. Подивіться, дуже крутий балкончик. І тут в нас ось така от величезна спальня. Досить симпатична спальня. По ремонту скажу, що тут все добре. Дуже класно, стіни, підлога, все гарно, все симпатично. Рухаємося далі. Одразу скажу, що тут три спальні і два санвузли. Тут вхідна зона. І повертаємо одразу на кухню. Ось така кухня, дуже гарна плиточка, все симпатично. Кухня теж, дивіться, вона досить симпатична, не потрібно нічого міняти, вона ще прослужить дуже і дуже довго. Тобто тут вона і велика, і цікава. Вигляд з вікна в нас патіо. Тут в нас є ще додатково господарча така невеличка зона. Отож, друзі, поїхали далі. Далі по коридорчику ми бачимо ось таку шафу. Можемо тут зберігати речі. Повертаємо, і тут у нас санвузол. Як я вже говорив, тут два санвузли. Дивіться, плиточка досить таки гарна, але подивіться, стеля. Потрібно її трішечки підшаманити. А в цілому плиточка досить гарна. Ось тут у нас ще одна ось така кімнатка. Тут трішечки хламу, але по ремонту досить-досить непогано. І ще одна спальня. Тут у нас монтовані шафи, досить таки симпатично. Ось тут звертаю увагу, дивіться, що тут по ремонту потрібно. Це все буде робити. Тут у нас ще один балкон. До речі, тут два балкони. Він трошки менший, але маємо два балкони і вихід в патіо. Рухаємося далі. Далі у нас ще один санвузол. Ось так виглядає ще санвузол. І величезна спальня. Величезна, маємо монтовані шафи, досить таки непогано. Дивіться, величезна такий. Ще одна шафа, що помістились всі ваші речі. І тут вигляд на наш перший балкончик. Дивіться, гарненький, спокійний, гарний район в центрі. Отож, друзі, якщо вас цікавить ця квартира досить таки хороша в центрі міста, будь ласка, звертайтесь, і ми вам обов'язково її оформимо. Тут у нас є, друзі, ліфт. Ось так от виглядає, дивіться, яке величезне, класне скло. Дуже класний під'їздик, симпатичний. Ось ми виходимо і ми бачимо тут одразу спар. Дуже класне розташування, дуже спокійне, дуже гарне містечко. Тобто все гарно, і тут у нас сам будинок.
Summer forty-three, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.